Щорічно дев'ятого серпня у світі відзначають Всесвітній день книголюбів. Це свято об'єднує всіх, хто цінує магію слова, захоплюється читанням і не уявляє свого життя без книжок. Історія цього дня бере початок зі Сполучених Штатів Америки, а згодом традиція поширилася і на інші країни. День любителів книг відзначають письменники, бібліотекарі, видавці, друкарі, працівники книгарень, а головне – мільйони читачів по всьому світу.
Він дуже став цей день популярним. І в цей день, і не тільки нашій бібліотеці дарують книги. До нас приходять і кажуть: можна вам подарувати книгу? Завжди можна. Ми вдячні нашим читачам. У нас стоять черги, у нас просто бібліотечний бум. І хочу сказати, що дійсно приходять люди, які люблять книги. Тому і День книголюба – це не тільки дев'ятого серпня, він практично кожного дня.
Книга – це джерело знань, духовного збагачення, моральних орієнтирів. Вона допомагає краще розуміти світ і себе, розвиває мислення, уяву, збагачує словниковий запас, а ще знижує рівень стресу та допомагає впоратися з тривожністю.
Все моє життя, можна сказати, пов'язане із книгою, з бібліотекою. Я більше сорока років працюю в бібліотеці, а можна сказати, все ж своє життя я читаю. Книжка, коли ти її прогортаєш, ти чуєш звук сторінок. Потім ти читаєш, можеш заплющити очі, уявити, відкривай, дивишся на ті літери і знаєш, на яку літеру ти закінчила. Можна повернутися назад, почитати попередню сторінку. Ну, взагалі, мені здається, що от коли ти тримаєш у руці книжку, ти ніби із нею спілкуєшся. Тобто, як щось живе, тримаєш у руці.
У Всесвітній день книголюбів варто знайти час для улюбленого чтива, завітати до бібліотеки чи книгарні, поділитися книгою з друзями або просто згадати, як важливо читати. Кожен знайде свою літературу – детективи, наукову публіцистику, фантастику, романи чи спортивні дайджести.
Читаю книги ще із шкільних років. Ну, в основному книга – це, як сказати, спутник життя і подорожей. Я подорожую по бібліотеках Полтаву, Лубни їжджу, там читаю. В основному я люблю книги і газети, які висвітлюють спортивне життя, про видатних, ну, і успішних спортсменів, ну, таких як Шевченко, Блохін. В основному на спорт у мене на футбольну тематику.
Незалежно від того, як ви вирішите провести цей день, головне пам'ятати, що книги – це не лише джерело знань. Вони вчать, надихають, рятують, змушують сміятися і плакати, дарують силу і розраду. Кожна книга – це маленький всесвіт, у якому будь-хто зможе знайти омріяний затишок і те саме особливе безпечне місце, в якому душа отримає відпочинок і спокій.